О, диви, краля цукорниця йде.
Ніяк собі пари не найде.
<laughs> Все їй не так.
А характер в неї який жахливий. Фу.
Диви, який красунчик.
О, amore mio, amore mio, amore mio.
Я одружений, не чіпай мене.
Ти розбив мені серце. Ах так? Ти ще заплатиш за це.
Так, я бачила в неї цукор ще був. Уявляєш? А у чайника ж є дружина.
Фу, яка гидота! Це чайник у всьому винний.